Тому що там дійсно починається, виходить, громадянська війна, де громадяни Російської Федерації, очевидно, незадоволені режимом Путіна, який наражає всіх, абсолютно всіх на небезпеку, ну, дозволяють собі придбати зброю. Як ми чули, Путін каже, що в будь-якому воєнторзі можна купити будь-яку зброю. Ну, очевидно, за цим сценарієм події можуть розвиватися не тільки на території України, але й на території Російської Федерації. А от коли лінія фронту почне посуватись до наших державних кордонів, зміщуючись там на відстані від кілометра до десятків кілометрів там, за певний проміжок часу, ось тоді ми будемо говорити, що почалась наступальна операція, і е, вона е, оцінюється нами там за наслідками. Я би так е, хотів, щоб ми завжди оцінювали за наслідками, тому що плани – це одне, а е, кількість факторів, які впливають